У серці України, де ріки сплітаються в мелодії, а поля розквітають у різнобарв'ї, розташована Хмельниччина. Край, де історія та природа танцюють у єдиному ритмі. Тут кожен куточок дихає давниною, а кожна стежка веде до нових відкриттів. Хмельницька область славиться своїми мальовничими туристичними локаціями. Найвідоміша із них – велична Кам'янець-Подільська фортеця, зведена ще у чотирнадцятому столітті як частина оборонної системи «Квітки на камені». Цей унікальний музей під відкритим небом охороняє таємниці минулого, є перлиною й головною пам'яткою Державного історико-культурного заповідника «Кам'янець» та належить до Державного реєстру нерухомих пам'яток України. Не менш цікавою локацією в Хмельницькій області є палацово-парковий ансамбль «Самчики», що також належить до Державного реєстру нерухомих пам'яток України. Саме у цьому маєтку неодноразово знімаються різноманітні кінофільми, які можна побачити на телеекранах. На території Хмельницької області є ще одна унікальна пам'ятка архітектури національного значення – Меджибіжський замок. З дві тисячі двадцятого року Меджибіжський замок є асоційованим членом Європейського культурного маршруту пам'ятками фортифікації «Фортекультура». Національний природний парк «Подільські Товтри» вражає своєю красою. Тут карстові утворення зростають з землі, немов фантастичні скульптури, а лісові стежки запрошують до прогулянки серед співу птахів і шепоту дерев. Хмельниччина славиться своїми родючими землями. Загальна посівна площа складає більше одного мільйона гектарів земель. В області вирощують пшеницю, ячмінь, кукурудзу, цукровий буряк, соняшник, картоплю, ріпак, сою, льон, гарбузові, бобові культури. дві тисячі двадцять четвертого року місто Хмельницький відзначило п'ятсот дев'яносто три роки від своєї першої писемної згадки. Через місто протікає одна із найбільших рік України – Південний Буг, а затишний острів посеред річки, який видно із набережної у центрі міста, хмельничани називають островом кохання. З початку двадцятого століття і донині Хмельницький залишається одним із найбільших торгових центрів Поділля та всієї України.
У Хмельницькій області створено шістдесят територіальних громад, тринадцять міських, двадцять дві селищних та двадцять п'ять сільських, та три райони – Хмельницький, Кам'янець-Подільський та Шепетівський. На початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну на території Хмельниччини перебувало понад чотириста п'ятдесят тисяч внутрішньо переміщених осіб. Нині в області на постійне проживання залишилося шістдесят вісім тисяч людей. Понад шістдесят підприємств релокували свій бізнес на територію Хмельниччини, зокрема із Харкова, Києва, Запоріжжя, Дніпра, Краматорська та інших міст Донецької та Луганської областей. Серед релокованих компаній підприємства швейної промисловості, машинобудування, виробники електричного устаткування, деталей для автомобільних засобів, гідравлічного обладнання та підприємства з продажу та ремонту сільськогосподарської техніки, автокранів, спецтехніки та інші. Хмельниччина славиться своїм потужним волонтерським рухом. Перші вантажівки з гуманітарною допомогою прибували до прифронтових областей України, зокрема Чернігівської, Сумської, Харківської області, саме з Хмельниччини. Хмельниччина також відома своїми народними промислами, такими як подільська вишивка, гончарство та різьблення по дереву. Місцеві свята і фестивалі відображають багатство української культури, а місцева кухня пропонує старовинні страви – ковбаси та розрепанці, начинка на лежні, опіканці та капуста по-косівськи, підколочені огірки та каша зозуля, зіньківська ковбаса. Вперше в Україні Хмельниччина влаштовує симпозіум з питань нематеріальної культурної спадщини та стає платформою для зустрічі представників цієї галузі з усієї України, а особливо з прифронтових територій. Хмельниччина – це край, де історія переплітається з природною красою, де зелені поля та мальовничі ліси вбирають в себе легенди минулого. Тут, серед старовинних міст і сіл, можна відчути дух української культури, насолодитися щирістю людей і багатством традицій. Кожен куточок цього краю розповідає свою унікальну історію, а природа дарує натхнення та спокій, запрошуючи до відкриття нових горизонтів.